Всім привіт! Розглянемо, як зареєструватися в Scratch онлайн, якщо ви вирішили не встановлювати Scratch на комп'ютер. В цьому випадку працюємо через браузер. Відкриваємо його і знаходимо Scratch онлайн. Найпростіше через пошук, вводимо Scratch або за цією адресою. На сайті можна працювати двома способами – реєструючись та не реєструючись. Але якщо ви не зареєструєтесь, то вам доведеться щоразу після закінчення роботи зберігати проєкт на свій комп'ютер та завантажувати його зі свого комп'ютера наступного разу, що не зовсім зручно. Щоб створити проєкт, натискаємо «Створити». Давайте повернемося на головну сторінку. Якщо ви вже зареєстровані, то натискаєте «Увійти». Але ми тільки реєструємося, тому натискаємо «Приєднатись». Ось тут або ось тут. Придумуєте свій нік. Зверніть увагу, що писати потрібно тільки латиницею, тобто на англійській мові. Також зверніть увагу, що той нік, який ви придумаєте, вже може бути зайнятий. Придумуєте пароль. Я зніму прапорець, показати пароль, щоб ви його не бачили. Та натискаємо далі. Ось тут вибираєте свою країну. Зрозуміло, я вибираю Україну, Ukraine. Вводите дату народження. Взагалі-то справжню дату народження вводити не обов'язково. Ставимо позначку чоловік ви чи жінка. І ось в дане поле потрібно ввести власну електронну пошту. Натискаємо кнопку «Створити ваш аккаунт», Create your account. Якщо це ваш комп'ютер і не хочете щоразу вводити даний пароль, то натискаєте кнопку «Зберегти». Можете переглянути посібник для початківців, але зараз нас це не цікавить. І бачите, ми вже війшли. Ось тут відображається ваш нік. В ось цій папці будуть зберігатися всі ваші проєкти. Поки що бачимо, вона порожня. Давайте щось створимо. Просто перетягнемо будь-який блок і назвемо перший проєкт.
Збережемо його, файл зберегти негайно. Тепер перейдемо в папку «Проєкти». І бачите, він ось тут вже відображається. Тепер ви стали членом спільноти, отримали можливість зберігати та опублікувати свої проєкти. Зможете лайкати проєкти інших скретчерів. Зможете будувати свої роботи на сторонні сайти. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!